А ми продовжимо, шановні телеглядачі, в нашій студії з'являється просто надзвичайна потрібна річ. Я вже казала про те, що максимальна універсальна річ нашого гардеробу взимку – це дійсно гольфи. Вони у нас представлені, як ви бачите, в найкрасивіших кольорах, які тільки можна уявити. Це і ось такий красивий лавандовий колір. Мені здається, ну просто, знаєте, символ нашого телемагазину «PROVENCE», саме лаванда, так, лавандові поля у Франції, відразу так навіює думки, дуже гарно виглядає. Також я хочу звернути вашу увагу на колір Тіфані, м'ятний колір, дуже красивий такий відтінок, освіжаючий. Так, базовий колір синій і надзвичайно привабливий малиновий колір. Завжди цей колір рожевий, він додає романтизму нашому образу, дарує такий, знаєте, легкий акцент, так? Того, що, ну, дійсно, дівчата, от зима, не зима, але для підняття настрою дійсно хочеться виглядати яскраво. Давайте забувати про відтінки чорного, синього. Вони мають бути в гардеробі, звичайно, це базові кольори, але я впевнена на 101%, що у вас дійсно ці кольори є у вашій шафі, вони 100% є. Тому дійсно хочеться мати такі яскраві акценти. От лавандовий колір, дівчата, тут ангора. Він дуже теплий, він дуже приємний на дотик, він дуже м'якенький, гарно тягнеться рукавчик. До речі, завдяки рубчику, ми бачимо, що тут рубчик, так, фактура, до речі, популярна фактура, це досить об'ємний рубчик. Завдяки рубчику ще підвищується його розтяжимість, так? Тобто він дуже гарно тягнеться, гарно сідає, дуже привабливо виглядає на тілі. І зверніть увагу, я його максимально зараз, от дивіться, на манекенчику він ніби сів так от ідеально по фігурці, так? Але я його можу так максимально розтягнути, але в той же час ми не бачимо ніякої прозорості, тобто він не напівпрозорий. Дуже класний тут також воріт. Воріт можемо носити ось таким чином. Так, я, до речі, знаєте, як люблю робити? І зараз вам покажу, продемонструю. Ось так.
Отака фактура, ну, красиво викласти, так, не просто, а ось так, щоб на шиї він сам по собі дуже гарненько сів. Ну і, звичайно, стандартним чином ось таким можна носити гольф. Чим дуже класно гольф? Того, що я взимку ношу завжди шарфи, щоб закривати горло, тому що, ну, сезонно ми часто всі хворіємо з вами, ми це з вами знаємо, але сезонно треба закривати горло. Це важливо взимку, навесні робити, так, восени. І, ну, не завжди хочеться мати ще додатковий атрибут одягу, такий як шарф з собою носити. Так? Гольф – це ідеальний варіант. Гольф пасує під жакет. Гольф можна носити, знову ж таки, власне, як самостійний атрибут одягу, тим більше, якщо такий теплий гольф. Гольф можна одягати під об'ємний светр з декольте. Так, і комбінувати, до речі, освіжаючи свої светри, комбінувати гольфи різних кольорів, так, і тоді кожен день ваш одяг буде виглядати якось по-новому, якось по-інакшому. Код гольфа ВЛ116. Розміри гольфа подвійні, тобто вам дійсно не треба дуже багато часу думати, який же мені розмір взяти, можна брати подвійний розмір і ви не помилитеся. Розміри 50, 52, 54, 56 та 58, 60. Дівчата, якість, я наголошую, акцентую на цьому увагу, просто ідеальна. Також під гольф буде гарно пасувати будь-яке наше намисто, яке ми, до речі, сьогодні декілька демонстрували. І хто з вас зробив покупку, може взяти під намисто ще і красивий якийсь гольф і носити, знову ж таки, комбінуючи таку пару. І я нагадаю, якраз доречно буде нагадати, що якщо ви оберете два лоти в одному ефірі, ви додатково отримаєте знижку в 100 гривень. Дівчата, ну що ж, наразі всі в очікуванні завмерли, скільки буде коштувати, яка буде цінова позначка на наш гольф. І я впевнена в тому, що наш пан режисер, пан Олекса, вже готовий надати знижку нашим панянкам, тому що дійсно 1000 гривень – це нормальна ціна, як для магазину, так? Але ми програма, ми вам демонструємо найдоступніші речі, але в той же час вони мають високу якість. Дівчата, 699 гривень. Я вас вітаю з такою приємною знижкою. Я вас вітаю, адже в нашій студії натуральна ангора, адже гольфи дійсно, хоч вони і не об'ємні, так, але в той же час дуже теплі. Вибір шикарний кольорової гами. Я б дійсно Розгубилася, я думаю, який же мені хотілося. От зелений дуже красивий колір, м'ятний колір дуже, дуже красивий, дуже пасує. І я зверну вашу увагу на те, що якщо ви придбаєте два гольфи, наприклад, м'ятний і лавандовий, так, ви дійсно зекономите ще й 100 гривень, того що лоти сьогодні, якщо ви поєднуєте, так, мінус 100 гривень. Також базовий синій колір, він є присутній, обов'язково ми для вас підбираємо речі, що були і базові, і яскраві кольори, але я б сьогодні рекомендувала, ну такий настрій в мене сьогодні, дійсно, того що кольори унікальні. Кольори, ви бачите, незвичайні, дуже красиві, вони насичені, вони не є супер яскравими, так, але в той же час дуже і дуже привабливі. Лавандовий, нагадую, так, ось такий дуже, дуже красивий. Ось такий колір ментол, ментол, гляньте, боже, яка краса. Базовий синій і дуже класний колір малиновий. О, шикарно. Дівчатка, 699 гривень. Давайте я зараз зроблю заміри гольфа, тому що я знаю, що вас <clears throat> в даному випадку буде цікавити, звичайно, об'єми, але розміри відповідають дійсності. Ну, тобто, якщо ви носите 50-52, вам треба його і замовляти. А плюс іще полягає в тому, я нагадаю, що вони тягнуться просто прекрасно, але в той же час, маючи пружну структуру, воно повертається в свій звичайний об'єм. Так, давайте заміряти. Ангорочка високоякісна в нашій студії, нагадую, ангорочка, рубчик. 60 сантиметрів, це повномірний рукавчик, тобто бачимо з вами, так, довжина гольфу в даному випадку 54, і довжина також мені подобається, того що така довжина дозволить вам одягати, носити гольф як назовні, так, на штани, на спідницю, так само і під, наприклад, високу спідницю, так, тобто і таким чином, і зверху одягаємо, тобто абсолютно, абсолютно зручно, зручна річ і потрібна вашого гардеробу. І я б все ж таки рекомендувала звернути увагу на те, запропонувати вам за два гольфи, все ж таки, так, брати два гольфи. Так, а особливо того, що це актуально за погоду. Ми бачимо з вами, що і досить холодно, досить вже і сніжно, або дощить, або сніжно. Ось, тому, дівчата, беріть гольфи, поєднуйте з жакетами, поєднуйте з светрами теплими оверсайз і носіть як самостійний атрибут одягу. Лаванда, зелений, базовий синій та малиновий кольори. Дівчата, раджу цю пропозицію від себе, того що гольфи я полюбляю. Мене вже Їх набралося декілька штук, так, різних кольорів. І я знаю, що це завжди, завжди доречно. Так, і знову ж таки нагадаю на останок, я так розумію, що ми вже завершимо, тому що лотів вже гольфів залишилося небагато. І я нагадаю про те, що ви нас можете шукати і дивитися не тільки на каналі, а й ще в соціальних мережах. Ми є і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Швиденько вмикайте камеру, підносіть до екранів, так, знаходьте нас в соціальних мережах, додавайтеся, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Ми завжди прагнемо, йдемо на зворотній зв'язок, так, пишіть нам, дзвоніть нам обов'язково і, звичайно, насолоджуйтеся високою якістю нашого одягу і доступними цінами. А я вже мушу з вами прощатися. Мене звати Інна, на ваших телеекранах програма «PROVENCE». Бажаю вам здоров'я, мирного дня, тихої, спокійної ночі. І хай вам щастить, мої любі, завжди і в усьому.